Імпортна кукурудза у вітчизняних бляшанках. Українські виробники, які лише нещодавно освоїли технології консервування кукурудзи, закладають у банки заморський овоч, щоправда, вирощений на наших полях.
Це такі угорські сорти, як Спіріт, Бостон, Лінкольн, Даллас та інші. В основному п'ять сортів, які закуповуються у нас для України.
Що ж відбувається із кукурудзою після того, як з поля її привезли на підприємство?
Доставляється вона в початках і доставляється тоді, коли зерна на вісімдесят відсотків вже є достиглі, коли є покривне листя такого приємного салатного кольору і коли волосся або нитки в кукурузі починають підсихати.
Кукурудзяні початки завантажують до приймального бункера, від якого вони рухаються на зерноочищення та сепарування. Але перед цим кукурудзу необхідно почистити і видалити плодоніжки. Далі гарно вимити, щоб у сировині не залишилося листя та знайомих нам кукурудзяних волосинок.
Потім цілі качани бланшують у гарячій воді дев'яносто градусів пару хвилин для того, щоб сама консистенція зерна ущільнилась і потім в банці ніяк не вимивалась нашою заливкою.
Тепер можна відділяти зерна. Для цього використовують кутер – спеціальний механізм для відокремлення початків. Наступна машина – сепаратор, відділяє зерна та розподіляє їх за формою. Далі початки направляють на нарізання і подрібнення з подальшим використанням на комбікорми, а зерно на фасування і термічну обробку вже закупорених банок.
А крім того, до банок мусить потрапити залива, яка представляє собою трьохпроцентний розчин цукру та трьохпроцентний розчин солі. Залива готується таким чином. Просіяні сіль та цукор кип'ятять і відправляють на заливу. Цей продукт відноситься до натуральних консервів і залива заливається тільки для того, щоб не було розбавлення смаку. Тому що якщо зальємо просто водою, то смак нашої кукурузи трошечки якби розбавиться, і це буде для споживача неприємно.
У банки з кукурудзою додають гарячу заливку, закупорюють та відправляють на стерилізацію. Температура висока – до ста двадцяти п'яти градусів, чого неможливо досягти у домашніх умовах. Після термообробки зерно здатне усмоктати у себе усю заливу, тому інколи виробники навмисно розраховують її пропорції так, щоб у банці з готовим продуктом не залишалося вологи. Знайте, у такому випадку залива нікуди не зникла, вона у зернах.
Режим стерилізації залежить від об'єму банки, тому що баночки маленькі, жерстяні – це буде один режим стерилізації, баночки більші – це буде більш жорсткіший або більш триваліший, але однозначно, що ці режими повинні бути понад сто градусів.
Після стерилізації продукція має зберігатися на складі не менше двох тижнів. За цей час виробник проводить оцінку якості продукції і здатність її зберігатися. Лише після цього на кукурудзу виписують посвідчення якості і відправляють на продаж.